Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми розпочинаємо з вами вивчати нову тему – алгоритми та способи їх подання, виконавці, створення в середовищі Scratch програм для виконавця. З поняттям алгоритму ви вже знайомилися у попередніх класах, тому сподіваюся, що певні основні поняття ви пам'ятаєте. Сьогодні ми їх повторимо. Як завжди, роботу ми розпочинаємо з повторень правил поведінки з комп'ютером, що ми самостійно нічого не налаштовуємо, не виправляємо, не видаляємо, так що ми не витягуємо дроти без збереження і не торкаємося пальчиками екрану. Так? Якщо з'являються якісь віконечка з налаштуваннями, то ми показуємо їх дорослим, а вони вже вирішують, що з цим робити. Отже, сьогодні ми з вами згадаємо, що ж означає поняття алгоритму, хто такі виконавці та що таке команда. З'ясуємо способи подання алгоритмів і як же розв'язувати задачі за допомогою комп'ютера. Потім ви виконаєте практичну роботу, яка буде прикріплена окремим відео. Розпочинаємо ми з вами з розминки. Хлопчик висипав разом 3 кубки піску, а потім висипав туди ще 2. Скільки стало купок піску? Скільки їх стало? Подумайте. Одна, так, тому що він їх усі сипав в одну купку. Загалом з алгоритмами ми зустрічаємося кожного дня. І дуже багато процесів протягом дня виконуємо за допомогою алгоритму. Люди спілкуються за допомогою природної мови. Деякі речення спонукають до дії. Вони називаються спонукальними, якщо ви пам'ятаєте з уроків української мови. Наприклад, вказівки на виконання певних дій містять такі речення. Відкрийте зошит, запишіть умову задачі, закрийте зошит. Ці команди ви неодноразово чули від вчителя, так? І безпосередньо ці вказівки називають командами. А той, хто розуміє і виконує цю команду, відповідно називається виконавцем. Виконавцем команд можуть бути не лише люди, а й тварини, комп'ютер, різні пристрої тощо. Коли ви з песику, наприклад, кажете сидіти, лежати, голос, то ви даєте команди, а песик є виконавцем.
Або ж, наприклад, коли завантажуєте на прання пральну машину, ви вказуєте команду, яке прання виконувати, при якій температурі, яка кількість обертів, який вид прання, а пральна машина буде виконавцем, вона виконує. Те ж саме стосується, наприклад, і робота-пилососа, мультиварки, хлібопічки, комп'ютера та інших приладів, які є у вашому домі. Дивимось, в цирку так постійно відбуваються команди, дають команди і виконавці. І різноманітна техніка, в якій також встановлені комп'ютери, які можуть виконувати ці команди і бути безпосередньо виконавцем. Кожен виконавець може виконувати лише певні команди. Набір усіх таких команд називають системою команд виконавця, а середовище, у якому виконавець може їх виконувати, середовищем виконавця. Що мається це на увазі? Наприклад, якщо ви дасте песику команду «напиши число класна робота», то, звичайно, ця команда виконана не буде, тому що вона не входить до системи команд цього виконавця. Або якщо ви пральну машину покладете їжу, як в мікрохвильовку, щоб вона підігрілась, то, звичайно, знову ж таки ця команда виконана не буде, тому що не входить до системи команд виконавця. Тобто є певні виконавці, які мають свою систему команд, яку вони можуть виконати. Точно так само і людина, так? Є певні дії, які вона ніяк не може виконати. Так, це саме стосується ось перед вами середовище виконавця, команд, з якими ми будемо з вами працювати не один урок. Це середовище виконання, середовище виконавця Scratch. Так, програма Scratch. Посилання на неї я додам вам у класрумі. Ви можете цю програму встановити і собі на комп'ютер також, можна користуватися нею онлайн. Запишіть собі, будь ласка, у зошит правило, що ж це таке алгоритм. Алгоритм – це послідовність команд для виконавця, що визначає, які дії і в якому порядку слід виконати для розв'язання певного завдання. Тобто послідовність команд. Для того, щоб розв'язати задачу, потрібно виконати певний алгоритм і певну послідовність команд. Прочитати цю задачу, скласти коротку мову, знайти першу дію, другу дію, записати відповідь і так далі. Для того, щоб спекти пиріг, мама користується рецептом. Це якогось вигляду також є алгоритм, якого вона слідує. Спочатку бере, наприклад, яйця, потім додає молоко, вершки, цукор, муку, потім змішує, ставить у духову шафу, так, і таким чином готує. Тобто використовує також певний алгоритм. Коли ви зранку прокидаєтесь, йдете до ванної кімнати, знову ж виконуєте певні алгоритми. Для того, щоб, наприклад, почистити зуби, треба взяти зубну щітку, намочити, відкрити кран, намочити зубну щітку, закрити кран, взяти зубну пасту, відкрити її, видавити зубну пасту, закрити, почистити зуби щіткою, так, потім відкрити кран, помити щітку, поставити її на місце, помити, вмитися самому, закрити кран, витерти себе рушничком. Ми інколи не звертаємо на це увагу, але це послідовність команд, певний алгоритм, який необхідно виконувати для того, щоб виконати дію. Отже, розглянемо з вами, будь ласка, в даному випадку на першому малюнку ми бачимо виконавця, це песик, і дівчина, яка буде давати команди, так? І, відповідно, цей виконавець може виконувати певні команди свого систему і своєї системи команд. Сидіти, лежати, голос, апорт та інше. Інше, як ви бачите, інший виконавець – це пральна машина. Вона має своє середовище виконання і також певну систему команд. Прати при температурі 30 градусів, 40 градусів, прати шерсть, прати синтетику чи інші види. І також інше, як ви бачите, виконавець – це іграшка-робот, якою керують діти, і знову ж таки вона має свою певну систему команд. Алгоритми загалом можна подавати різними способами. Є словесний спосіб подання алгоритмів, це найпоширеніший, коли ви щось говорите. У такому вигляді подаються, наприклад, рецепти приготування їжі, описи виготовлення різноманітних виробів, дресирування собаки. Так? Ми її не пишемо, нічого не малюємо, а пояснюємо це словесно. І записуємо, звичайно, також, коли ми записуємо. Це різноманітні рецепти, різноманітні поради та таке інше. До алгоритмів також відносяться певні інструкції до побутових пристроїв, іграшок. Наприклад, алгоритм, як зібрати машинку Лего, так? Або як правильно випрати речі у машинці автомат. Це вже коли інформація подана за допомогою малюнків, ви пам'ятаєте, це графічний спосіб подання алгоритмів.
І також, якщо ми говоримо про інформатику безпосередньо і програмування, то алгоритми подаються за допомогою блок-схем, у яких команди розміщують в окремих блоках, а стрілочки, як ви бачите, вказують послідовність їх виконання, тобто що за чим треба виконувати. Запишіть, будь ласка, правило у зошит. Що ж таке програма? Алгоритм, поданий мовою програмування і призначений для виконання комп'ютером, називають програмою. Перш ніж створити будь-яку програму, складається алгоритм її створення. Для того, щоб створити, наприклад, для роботи в Scratch, ми знову ж таки складаємо алгоритми. Коли ми працюємо з комп'ютером, то безпосередньо алгоритми подають завжди мовою програмування. Існують декілька способів подання алгоритмів. Посередині у зошиті запишіть способи подання алгоритмів. Словесний, графічний та програмний. Приклади в дужках можете записувати, це вже за вашим бажанням, якщо не запам'ятаєте. Посередині напишіть способи подання алгоритмів. Перше – словесний, друге – графічний, третій – програмний. Словесний – це пояснення, розв'яжи задачу, накресли відрізок, подай мені олівець, все це словесний. Графічний – це малюнки і схеми, програмний – це безпосередньо вже комп'ютерні програми. Отже, для того, які ж етапи розв'язування задачі відбуваються, наприклад, за допомогою комп'ютера. Спочатку читається задача та аналізується її текст, що дано і що треба знайти. Потім створюється інформаційна модель. Тобто, якщо ми говоримо словесно, то коротка умова. Так? Потім вибір виконавця, визначення системи його команд і середовища, складання алгоритму, створення програми за алгоритмом у середовищі програмування і перевірка роботи програми. Безпосередньо з цими етапами ви будете працювати у середовищі виконання, це Scratch. Для створення програм існують спеціальні середовища і, наприклад, це Scratch, один з найпростіших, з яким ви сьогодні працюєте. Виконавця називають спрайтом. Найчастіше це рудий кіт, але далі його можна змінювати та додавати декількох виконавців, для кожного з них писати окремий алгоритм. Програму для виконавця називають скриптом, а набір скриптів для розв'язання певної задачі – проектом. Отже, дивимося, є виконавці, як ви бачите, в даному випадку вони змінені на яблучко і тарілочку. Для кожного виконавця можна написати окремий Проект. Так, проект можна написати. І ось є ці скрипти, які ви можете використовувати і записувати алгоритм, завдяки якому, наприклад, яблучко опиниться у тарілочці. Перед вами приклад стандартного вікна середовища Scratch. Що ж воно містить? Поле команд. Команди розподілені на групи і розподілені за кольорами для того, щоб їх легше можна було знайти. Потім поле скриптів, в якому ви складаєте безпосередньо алгоритм для виконавця, сцена, на якій ви можете перевірити, чи правильно ви склали алгоритм, так, натиснувши на прапорець і подивившись, чи працює ваш алгоритм, і поле об'єктів, тобто всі виконавці, яких ви можете додати. Як ви бачите, обраний виконавець, з яким ви працюєте, буде світитись у синій рамочці. Ось, як ви бачите, плюсик, малюночок – це додавання виконавців. Ви можете їх додати 2, 3, 4 і більше, і до кожного з них написати окремий алгоритм. І таким чином кожен виконавець буде виконувати окрему роботу. Також є рядок меню, ви можете змінити мову для роботи, те, що основне вас стосується, і також звернутися за додатковою інформацією. Зелений флажок – це запуск програми, тому будь-яке складання алгоритму ми починаємо з цієї команди, коли флажок натиснуто. І стоп, зупинка програми. Також можна відкрити повноекранний режим, група команд, рух, вигляд, звук, події, все це для вас є. Обрати також можна спрайт, тобто обрати виконавця, так, для своєї команди, і обрати фон також можна серед обраних. У вашій практичній роботі, яка записана окремо, вам треба буде відкрити дану програму Scratch і скласти один з найпростіших алгоритмів серед команд для виконавця, записати результат своєї роботи на відео та надіслати у Classroom. І на цьому ваша робота буде завершена. Отже, пам'ятаєте так, що алгоритм – це послідовність команд. Обов'язково є команда, і той, хто видає цю команду, і є виконавець, той, хто буде виконувати команду. Кожен виконавець має свою певну систему команд, тобто ті команди, які він може виконати. Існують три способи подання алгоритмів – це словесний, графічний та програмний. Словесний – це розмови або запис слів просто словами, так, рецепти, таке інше. Графічний – це за допомогою подання за допомогою малюнків і схем. Програмний – це вже за допомогою мови програмування в комп'ютері.
На цьому наша подорож до теми алгоритмів на сьогодні закінчиться. Ми ще з вами неодноразово зустрінемося над цією темою. Бажаю вам успіхів у практичній роботі. Чекаю результати у класрумі.